Комунальний заклад Оріхівська дитячо-юнацька спортивна школа Оріхівської міської ради була релокована до Запоріжжя у рік повномасштабного вторгнення.
Наша спортивна школа це єдина школа з позашкільної освіти, яка вижила, працює, їздить на змагання і дає результат.
Trudova slava побувала на заняттях юних дзюдоїстів. Тренування Сергія Скидана і Тетяни Косенко відвідують близько 40 дітей.
Ми виїхали десь в марті місяці, були в Запоріжжі і е, почали спілкуватися з тренерами, які все-таки почали відновлювати свої тренування. І для того, щоб наші діти теж не відставали, е, ми е, почали проситися до них, щоб займатися, займатися разом з ними. Ну, у нас перерва була в тренуванні ну, десь три місяці.
Серед вихованців відділення дзюдо і Роман Коба. Він вже став чемпіоном області, а також війшов до п'ятірки лідерів на всеукраїнських змаганнях у дитячій лізі.
Щоб розвивати себе в спортивному напрямку, щоб постояти за себе. Та і мені це сподобалось. Я дивився там турніри, гранд-слем, Олімпійські ігри.
Дуже подобаються хлопцеві тренери, у яких він тренується вже 5 років.
Вони розвивають нас. У них правильний підхід, щоб ми тренувалися.
Найстаршим вихованцям 14-15 років, наймолодшим 6-7. Переважно це дівчатка й хлопчики з Оріхівської громади.
Е, Нещодавно тренер е, з е, Більмака, той Смір, Смірнове, е, він мобілізувався, пішов воювати і попросив, щоб його дітей забра... ми забрали до себе, до себе в своє ДЮСШ. Таким чином, у нас ще- ще з'явилося десь близько 10 дітей.
Тренери вважають просто необхідним, аби їхні вихованці брали участь у змаганнях різних рівнів, адже без цього досвіду важко говорити про розвиток.
Їздимо по змаганням, стараємося, тренуємося і не хочеться, щоб вони зупинялися.
А варто підкреслити, що юні спортсмени займаються безкоштовно. Спортивну школу фінансує Оріхівська громада. І батьки, і керівник закладу сподіваються, що ця підтримка буде продовжуватися. До того ж, якщо будуть запити на ті види спорту, відділення яких були закриті після повномасштабного вторгнення, гандбол, шахи, гирі, заняття з них можливо відновити.
Це все е, в руках е, громади, всі види спорту. Якщо е, діти соберуться, батьки соберуться, це все можна відновити. Хтось із тренерів захоче вернутися, е, захочуть батьки вернутися, це реально.
А про своє найзаповітніше бажання говорить.
І у мене є дуже сильне желання, бажання вернутися в Оріхов, построїти хорошу базу о, і займатися.
Чому діти з Оріхівщини та їхні батьки, не дивлячись на час, який вони витрачають на дорогу до спортзалу, хоча мають можливість тренуватися поряд зі своїм тимчасовим помешканням, чому наші тренери займаються із запорізькими дітьми, читайте на нашому сайті.